Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій, це рекорд по урону на AMX 50B у цьому патчі. У нас грає у цьому бою жовтий спецназовець, бачимо, у нього тільки 1000 боїв, жовта статистика. Але він в цьому бою відіграє дуже шикарно на цьому танку. Він його просто тупо прочувствував, цей танок. Бачимо, він грає повністю на підкаліберних снарядах, грає на результат, намагається бути статистом, не знаю, хоче показати всім свої результати, як він шикарно грає. Скоріш за все, це твінк, 1000 боїв. Я подивився його танки, у нього вже 4 топа в ангарі, 4 десятки він має, вже викачав за 1000 боїв, це практично нереально, це мусив він донатити в гру. Не знаю, є смисл взагалі створювати твінка у 2023 році, я не знаю. Але створив і настріляв рекордний бій. І так, приїжджаємо, ми зразу дуже сильно агресивно граємо на AMX 50B. Подивіться, він просто тупо нічого не бачить, летить вперед. Не знаю, зараз йому дуже сильно повезло, що про нього помахнулася безешка. Ми просто тупо влітаємо, фаршируємо його, вицілюємо лючок. 4 снарядика у нас зайшло, допомагає наш конкурор 9 рівня. Рахунок 1-2. Бачимо, майже вся команда поїхала на противоположну частину карти. Ми просто по перезарядці фаршируємо наших ворогів, противоположну частину команди. Їдемо вперед. Бачимо, тут на міні-карті світилися танки, знаходимо AE Phase 1 якраз під нашу перезарядочку, получаємо від нього одну піздюлінку, але замість цього роздаємо йому повний барабан і забираємо його повністю. Так, 3 барабани ми роздали, 4474 урона у нас уже в кишені, в копілочці, рахунок 4-3. Нічого не предвіщає біди взагалі. Наш ігрок на AMX 50B стоїть, чекає перезарядки. Скоріше за все, тут на балконі стоять ПТСАУ ворожі. Він це дуже добре понімає. Засвічується бабаха, вона може нас званшотити. Бабаха на нас чекала, просто тупо на нас дивилася. Дуже повезло, що він в нас не вирішив вистрілити на реакції. Просто <laughs> втік від нього. Бабаха противників забирає нашого конкурора 9-го, званшотила його.
Підсвічується 113-й важкий танок противників китайський, просто стоїть на балконі, там де стоять ПТ-САУ. Що він там забув, я не знаю. Рахунок уже 6-7, ви подивіться, ми на 4000 по ХП програємо на команду уже. А ми просто тупо по перезарядці працюємо у команду противників, вливаємо все, що можемо влити. Так, приїжджає гріль 15-й, він промахується, нам дуже повезло, що він промахнувся. Дуже було б неприємно, якщо б ми отримали піздюлінку на 750. Очередний барабан ми вливаємо. Це уже четвертий барабан, який ми вливаємо повністю, четвертий чи п'ятий. 7 тисяч ми вже роздали, рахунок 6-9. Ви просто подивіться, наш ігрок на AMX 50B просто тупо вливає барабан за барабаном, наша команда все одно зливається. Чуть-чуть трошки підтягнули по хітпойнтах, програємо ми на 3000. Треба забирати гриля 15-го, вводиться до кінця. Забираємо ми цього, тепер 113-го треба забрати. Вицілюємо на вірочку і забираємо. Рахунок уже 8-10. Просто наш AMX 50B тягне як може. Бачимо, наш союзник на Т-57 Heavy дякує нашому ігроку. Бо AMX Т-57 Heavy, перепрошую, скоріш за все, був на перезарядці і тікав від 113-го. Бачимо, уже вороги просто тупо їдуть на нашу базу. Т-57 Heavy так сподобалося, як відіграв наш AMX. Він запрошує нас до взводу. У нас уже 5 ворожих танків на рахунку нашого AMX. Рахунок 9-11. У нас Су-101 займає дуже грамотну позицію. Там шикарна позиція, можна світитися тільки після вистрілу. Ну, залежно як стати, якщо від'їхати дуже грамотно і ставати за двойними кущами, можна навіть і не світитися після вистрілу. Так, знаходимо ми БЗшку 75-ту, це танок 10 рівня. Не знаю, чому він у нас не стріляє, ми його забираємо за 3 снаряди, зразу йдемо у КД на перезарядку. У нас уже 6 танків в копілочці. Рахунок 10-11, 8800 набито шкоди. Урону ми вже даємо, вливаємо. І все одно ми програємо на 2000 по хітпойнтах. Подивіться, просто тупо як наш AMX 50B тягне просто всю команду і все одно наша команда починає зливатися. Як це працює, я не знаю. Так, засвітився, ми бачимо на міні-карті. Зараз ренегат, він шотний, для нас не представляє великої загрози. Ну, як бачимо, у нашого ігрока 4 снаряди голдових заряджених. Ми їдемо шукати любий танок противника. Так, в команді противника залишилося ще 3 ПТ-САУ і арта одна.
Об'єкт 704 дуже опасний танок. Може нам виписати на 750, а Су-130ПМ, любий з них, а їх лишилося дві в команді противника, може нас просто добрати. Ми їдемо, рахунок уже 11-11, ми вирівняли. Програємо ми тільки на 1000 хітпойнтів, це не так аж і багато. Ми бачимо, підсвічується Су-130ПМ, він стоїть просто в полі, ми розвертаємося їхати на нього, їдемо, мчимося. Танок зараз дуже невигідні позиції Су-130ПМ, танок противника, і треба цим пользуватися. Так, підсвічуємо його, він стоїть до нас жопою. Один присунули, другий присовуємо, треба його добирати. Не проходить альфа, і ми його забираємо просто в ноль. Не зміг нам нічого Су-130ПМ зробити. Він продовжив утікати, думав, що він втече. У нас між вистрілами у барабані снаряди 2,5 секунди проходить між вистрілами. Бачимо, це такий баг, не показує, скільки перезарядка нашої пушки. У реплеях чомусь не показує і між вистрілами не показує. Так, Т-57 Heavy щось там пише. Гріль 15 показує, показують, хто де світився в останній раз. Думаю, наш ігрок теж бачить на міні-карті, хто де світився в останній раз, але, скоріш за все, там і підсвітилося. Я думав, що вони вже всі попереїжджали, а вони полишалися на тих місцях, де світилися на міні-карті. Так, бачимо Су-130ПМ і об'єкт 704 теж там, обидві ПТ-САУ там лишилися. Ми зразу реагуємо і переїжджаємо для відстрілу. Так, не рішається вистрілити. Треба забирати Су-130ПМ шотного. Так, ми його добираємо. Лишаємося з грильом 15, не залітає, на жаль. Так, ми підсвічуємося. Зараз по нам може відпрацювати ворожа арта. Навіть не стоїть на місці наш AMX 50B. У нас дуже добре, що у нас трошки більше половини хітпойнтів. Нам дозволяє витанкувати як мінімум один снаряд об'єкта 704. Ми просто тупо їдемо на нього. Впевнено, арта по нам ворожа не попадає, але стан нам наносить. Подивіться, просто тупо на нього в'їжджає в наглу. Ми працюємо по ньому. Намагається засунути пушку ворожий об'єкт 704. Так, останній снаряд треба пробивати, і ми його забираємо. Це дуже добре, що ми його забираємо. Подивіться дуже уважно. От мені дуже не сподобалося оце, що зараз гриль 15 зробить. Бачимо, що там по-англійськи пишуть у нашому союзному чаті.
У нашого AMX 50B, подивіться, увага, це дуже, дуже, дуже мені це не сподобалося. 9 фрагів на рахунку нашого AMX. 9 танків він забрав, витягнув повністю весь бій, 11 711 урону у нас уже настріляно. І гріль 15 просто тупо перевернуло воно очі і летить за фрагом, за артовиблядком противника. І всі пишуть, щоб лишити ще той один фраг цього артовиблядка нам, щоб у нас була медаль пула, 10-й фраг. Арта нас підсвічує, стріляє по нас, на жаль, не проходить альфа. І подивіться, гриль 15 просто тупо добирає ті копійки, щоб нам не дати фраг. Ну, отакий у нас дуже шикарний бій. А ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, бачимо, у нас тут майстер, звичайно, Редлі Уолтерс, основний калібр і воїн. Не дав нам гриль 15 медальку з 10 фрагів. Медаль пула не дав він нам, не лишив. Ми настріляли 12 091 урона, 9 фрагів, 1649 чистого опиту. Бачимо, оця чухотка на грилю 15-му 1500 тільки настріляла, але свиснула у нас фраг. І стріляв повністю голдою, пішов плюс на 8000 срібла. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!